В якості студійного таймеру я оголошую 17 годину. Лавіка, не спати, прокидатися, вечір тільки починається, і вечірка також, тому що ми будемо дізнаватися про окуляри доповненої реальності від Microsoft.
Также будем с вами выяснять, почему же в мультиках Дисней и Pixar иногда встречается комбинация А113.
Художній експеримент перевтілення у різних дружин.
Никогда ли вы не замечали, в диснеевских и пиксаровских мультиках очень часто встречается комбинация цифр и букв А113?
Це якийсь код.
Например, это код, да, думаешь?
Напевно, якийсь код.
Может быть, это число вселенной или же какое-то невероятно, необыкновенно важное. На самом деле и в «Тачках», и в «Истории игрушек», и в «Лиле и Стиче», и в «Поисках Немо», и в «Университете монстров», и в «Автопилоте космического корабля» из Уолли тоже встречается эта нумерация. Так вот.
Отже, що буде, якщо набрати цю комбінацію в інтернеті? Ви дізнаєтеся, що насправді історія ніяк не пов'язана із відкритими порталами у іншу віртуальну реальність або ще щось подібне. Насправді багато студентів Каліфорнійського інституту мистецтв навчалися у аудиторії номер 113, A113. І саме там вони брали, точніше, набралися навичок малювати і графічного дизайну, і мультиплікації. І таким чином вони, так би мовити, прославляють свою аудиторію та безпосередньо своїх вчителів і, звичайно, Інститут мистецтв у Каліфорнії.
Ну вот, и все так просто.
І ми продовжимо вас заряджати найкращими ідеями. Просто зараз заряджайся креативом, фаном та бомбічними ідеями разом із новим Nescafe 3 в 1 Coconut Mix та Старт-Ап Шоу на М1. Далі порція інноваційних проєктів, які прогреміли на весь світ.
Приятно осознавать, что виртуальную реальность теперь можно не только пощупать или потрогать, но также еще и лицезреть ее просто вот наяву. Эй, ты о чем?
А, не про те, так? <laughs> Так ось, я про те, що до Windows 10 нарешті можна додати ще й голограми. Так ось, вийшли окуляри доповненої реальності HoloLens. Вже у своїй назві вони натякають, що можна управляти голограмами. До цього ще жестове управління.
Так.
Ви можете жестами не тільки послати свого робота кудись за тридев'ять земель, а взагалі, ну, наприклад, він зможе вам заварити <laughs> чашечку, філіжаночку кави.
О, как это мило.
Але до цього ще слід додати, що всі універсальні додатки якраз стикуються з Windows 10, це я вже казав. Також завдяки голосовим командам Follow Me можна також змінювати положення і розмір голограм за допомогою інтуїтивних жестів.
Follow me.
Ну а ще інфрачервона камера, вбудовані сенсори.
А также еще и можно проецировать на экран Skype. Вот, очень много. Видите, как много всего мы знаем про эти очки.
А, слухай, і скайп, скайп, скайп.
Да.
Ну все настільки сьогодні складно, всі настільки заплутано, наче макраме. Тепер нам доводиться із Лавікою все розв'язувати і якось знаходити, рубити цей Гордіїв вузол. Ось що я хотів сказати. І зараз дуже цікава ситуація.
Угу.
Слухай, є одна жіночка-фотограф, яка постійно змінює родини.
Так, вона фотографується, Лавіка, з чужими чоловіками.
Чужими мужчинами! Криминал! Но на самом деле девушку за это не засудили еще ни разу. Делает она исключительно ради своих творческих благих целей. Ее проект «Автопортреты с мужчинами» создан для того, чтобы показать, в каких профессиях, вообще показать разные профессии женщин, их внешний вид, семью, дом, как все выглядит, как отражается забота мужа на женщине.
Угу.
Дита говорит, что было бы, если бы я родилась где-то еще, в другом месте, с другими родителями.
20.
Может быть, с помощью чужой одежды она и одевает на себя некую свою другую историю, а значит, примеряет и образы другие.
Ну так.
И все это мы можем увидеть на ее автопортретах.
Ми вже казали про те, що аж 20 образів дружин вона переміряла. І в результаті я пропоную тепер вже самодосліджуватися. Тому що Лавіка буде пропонувати вам питання, на які ви дуже впевнено відповідаєте і швиденько оптом забираєте усі подарунки, які назбиралися у нас у студії.
Так.
Це червона чашка, запас кави і наші поздоровлення.
Ах, значит, очевидно, ты на себя взял образ умника, Саня, да?
Ну а що, я окуляри з собою взяв.
Ты думаешь, я не приготовилась? Приготовилась я. Да, конечно, я готова задавать вам вопрос викторины. Итак, в каком году открылся первый в мире крытый плавательный бассейн? Первый вариант в Лондоне, второй вариант в Нью-Йорке или же третий вариант в Токио. Вы, пожалуйста, отвечайте, получайте все подарочки.
<laughs>
Мы с Саней ничего здесь не оставим, потому что...
Я зрозумів, правительний басейн – це для правшей, а лівательний – це для лівшей.
А левательный? <laughs>
<laughs> Тож немає значення ліворуки або ж праворуки. Давайте пригадаємо, що у нас відбувалося у нас у студії. Отже, ми познайомилися з чарівною дівчиною Світланою Ращенко. Вона є у нас головним редактором проекту «Крафт», і вона надавала свої рецепти, як досягти успіху. Які стартапи, на твій погляд, зараз максимально актуальні?
Очень круто, что Украина развивается, что каждый день открывается 5 новых З.
Ага.
Вот. <laughs> Но пускай они как бы не так часто открываются, пускай они лучше делают это более
<laughs>
Качественно.
качественно, да.
Мы узнавали у наших звезд, насколько широка их фантазия и что они могут придумать на слово «лизинг». Давайте вспомним.
Лизинг.
Но
Я бы спошлил.
Это не, нет, мы об этом не думаем, нет.
долгосрочная аренда с правом выкупа.
Так я жалею, что в Украине такая редкость, как лизинг.
Такие игрушечки-лизуны. Так вот, лизинг — это, наверное, вид спорта, там, где используются эти лизуны.
Группа любителей сладких конфет.
Чем ты занимаешься? Лизингом? Это ты ухаживаешь за Лизой.
Я называю, да.
Выбирайте себе конфетку.
Завтра п'ятниця. І саме тому ми будемо відпочивати і заряджати вас якраз на веселий настрій на М1. Лавіка вже пританцьовує. Коротше, у нас тут щось на кшталт самби-мамби відбувається. Вона вже мене підкидає, покидає. Bye. Все, до побачення. Завтра побачимося.